Росія зараз, знаєте, вона певні кроки робить в економіці, що вона розуміє, що це, можливо, для неї єдиний такий спосіб тиску. Да? Вона розглядає питання про підвищення податків на нафту та газ, щоб скоротити дефіцит бюджету свого власного, який очікується в 2023 році дуже великий. Да? Про це пише і навіть російський «Комерсант». В той же час німецькі політики ультраправої партії, я розумію, я думаю, ультраправої саме, да, альтернативи для Німеччини, заявили, що планують робочу поїздку до Росії та Сходу України. От як ви, тут два питання, да? Як ви думаєте, що Захід буде все-таки на цю кризу енергетичну реагувати? Все-таки чи готові вони, що Німеччина, як нам сказали сьогодні, от, ну, останні новини, на 90% у них заповнені газом їх сховище. І чому деякі німецькі політики собі такі речі дозволяють?
Ну, деякі німецькі політики дозволяють собі такі речі, тому що зараз Росія кинула всі ресурси. Це ж не просто так був вкид про 300 мільйонів, які використала Росія для підкупу політиків по всьому світу. Росія кинула всі свої можливі ресурси для дестабілізації ситуації напередодні зимового періоду в європейських країнах. Це і в цю канву лягає і мітинг в Празі, і мітинг в Кьольні, і мітинг в неділю в Кишиньові. Там така є популістська партія ШОР, одноіменна партія там одного з бізнесменів, який втік з Молдови. Тобто це все лягає в ту канву, що вони намагаються <clears throat> будь-яким чином вплинути на ситуацію всередині країни. Їм це не вдається, тому що вони втратили час. Вони перегріли своїм шантажем, власне, тих своїх дестабілізуючи ті партії людей, ну там всі кажуть консервами, розумієте? Тобто шантажувати можна до певного періоду. Но коли було прийнято конкретне рішення, були прийняті конкретні стратегії, і ті стратегії будуть вступати зараз з кожним місяцем все більше і більше в дію. Дивіться, 5 грудня вступає в дію ембарго на нафту. Там же ж не просто так іде, там іде стратегія на декілька місяців вперед, навіть на півроку, на рік, як ми будемо виходити з ситуації. І якщо <coughs> рішення вже прийнято, ніхто назад не буде йти. І жодна партія, права чи ліва, на яку б вони не спиралися позицію, вже нічого не може змінити. Ситуація справді вже кардинально помінялася. Є нові гравці, про це мало говорять, але Сполучені Штати пішли на прямі контакти з лідером Венесуели Мадурою.
І вони його переконали в тому, що краще жити в дружбі з Штатами і домовитися з опозицією, ніж приймати в себе стратегічні літаки з Росії. Вони нічого там не змінять ситуації. Ми ближче, ну, Сполучені Штати так сказали.
І так, я хочу так нагадати також, що і Байден попередив Сі, керівника Китаю, що якщо він буде допомагати Росії обходити санкції і давати йому зброю, то Росія буде вважати, Сполучені Штати Америки будуть вважати це викликом для себе.
І відразу після цього почалися вкиди, нібито техніка Китаю заходить на Далекий Схід. Насправді це старі кадри з заходу техніки Китаю на навчання на території Росії. Вони взяли, використали ті старі кадри, наклали зовсім інші тексти або тексти старі. І зараз видають на те, що от Китай вже починає чуть ли не вводити війська в Росію для того, щоб допомогти в війні. Це останні аргументи. Знаєте, на фоні, коли Росія для того, щоб перемогти Україну, використовує іранські безпілотники і боєзапас КНДР, ну це вже просто жах. Насправді, кадрова армія Російської Федерації перестала існувати в тому вигляді, якому вона була 24 лютого. Кадрова армія перетворюється на якісь там добровольчі загони, збіговиська злочинців і так далі, і так далі, і так далі. Це останній аргумент.